Давай.
Доброго дня, шановне товариство. Сьогодні у нас шістнадцяте січня дві тисячі шістнадцятого року. Ми приїхали на прийом до прокуратури Виноградівського району. Зараз вона місцева Берегівська, щоб узнати, як розглядаються наші звернення щодо дій чи бездіяльності працівників міліції чи інших стру- приватних структур, які мали виїхати на місце бійки в, в один із ресторанних закладів міста Виноградова. От, на днях один із прокурорів визивав свідків і потерпілих, значить, вів себе зухвало, порушуючи, порушуючи звернення, значить, громадян, законодавство звернення громадян, порушуючи етикет, поведінку, і його дії викликають певні сумніви щодо його відповідного належного реагування по нашому зверненню. І тому ми вирішили піти до нього на прийом, знати, як розглядаються наші звернення і чого він поступив з людьми е, з порушенням е, вимог закону України про прокуратуру. Наразі йдемо до прокурора.